Навіщо заповнювати анкету при першому візиті до стоматолога? Вітаю, мене звати Олександр, я асистент лікаря-стоматолога. Я спробую пояснити, навіщо заповнювати анкету при першому візиті до стоматолога. Коли ви вперше приходите до нас у клініку, ми просимо вас заповнити анкету первинного пацієнта. І хоча це займає декілька хвилин, дехто запитує, навіщо це взагалі потрібно. Зараз усе пояснимо. Просто по-людськи та без зайвих термінів. Щоб лікування було безпечним, анкета допомагає лікарю дізнатися про ваші загальні захворювання, чи є алергії, які медикаменти ви приймаєте, чи були у вас проблеми з анестезією чи кровотечами, чи ви вагітні або плануєте вагітність. Завдяки цій інформації лікар зможе підібрати найбільш безпечне та ефективне лікування. Це як дорожня карта, щоб зрозуміти ваші очікування. Ми не просто лікуємо зуби, ми дбаємо про вас. В анкеті ми запитуємо про ваш досвід минулого лікування, ваші страхи та побажання. Це не формальність. Це допомагає для вас створити максимально комфортні умови. Ваша юридична безпека. Згідно з законодавством України, лікар не має права почати лікування без вашої інформованої згоди, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. І саме анкета є документальною частиною підтвердження, що ви надали потрібну інформацію, ознайомлені з особливістю лікування і згодні на нього. Це важливо не тільки для нас, але й для вашого захисту у випадку будь-яких непередбачених ситуацій. Також зауважимо, що ця інформація є лікарською таємницею та не підлягає розголошенню. Ми цінуємо ваш час. Заповнення анкети один раз дозволяє не повторювати одні й ті самі відповіді щоразу. Вся інформація зберігається в захищеній системі та використовується лише для вашого лікування. Отже, анкета — це не просто паперова формальність, це частина турботи про ваш комфорт та вашу безпеку. А ще це доказ того, що ми працюємо згідно з законом України та з повагою до вас. Дякуємо, що обираєте нашу клініку. До зустрічі в 32 перлини.